Розпаковка.
Розпаковка.
Такі пакетики.
То така розпаковка, розпаковка.
На сміття. Це що?
То не тільки це, це ще було
Хлібчик. І хлібчик, і хлібчик.
ось це.
Сміття.
Ось це.
Хлібчик. Ні, давай з цього починай.
Дальше. Давай.
Філе куряче.
Якась штучка.
Філе куряче.
Куряче філе.
Лаваш.
Лавашик, добре.
Якісь кості.
Які кості?
Ребра.
Ні. На відбивні.
А, то на відбивні. А ось ребра.
Динозавр.
Ребра.
Це динозавр.
О.
Так, далі. Кажи, ковбаска.
І шинка.
Ковбаса, шинка.
Угу.
І?
Лосуня.
То не ласуня, лікарська.
Угу. То на ранок тобі.
І кавалерка йогурти два.
Ну тоді лікарська. Давай йогурти. І отаке.
Такі.
І отак.
Яйка.
Шоколадні. Давайте далі.
Давай далі.
Моніка.
Чекай, я хочу.
Я тобі потім покажу, як воно працює.
Та давай, бо вимучені.
Давай.
Bananas.
Ой, то зараз буде.
Kinder.
То став собі до тих яєчок, той кіндер.
Так, сюди.
Kinder.
Ще кіндер є.
Батончики.
Батончики. Ці, до речі, вони дуже прикольні з кокосом.
Сироп плавлений.
Вершковий.
Кумо.
Так.
Ні, не піду. Угу.
Бурак.
Бурякіс. Ти що, англійської не знаєш, Моніка? Це нам на завтра
Мівіна.
Зі смаком курки.
буде. Будемо завтра та батл робити.
На бар.
Який батон?
Що це є?
Побач, мандаринки.
Мандаринки.
Мандарин.
Якісь засохлі.
То
Це якийсь бурак.
Бурак.
ще буряк.
Milk.
Молоко.
Milk.
Milk. Добре, та хай буде.
Шек.
Скажем скільки.
Lemon.
Угу.
Гарно говори.
Та по-англійськи.
Ківі.
Ківі.
Ків'яун. Сік, сік, сік.
Сік.
Виноградний. Яблучний. То морква по-корейськи.
Морква, морква.
Не знаю, для чого я її взяв, але просто взяв. Соєвий соус, то це теж треба на
Соєвий соус. Соєвий соус. Батончик, батончик.
ще батончик.
Я так поняла, у вас нині сирок.
Угу.
Комо.
Так. Хурма.
Помідор.
Ні-ні, це хурма.
Хурма, який помідор. Давай.
Давай, мама.
Я тобі що вже замовила.
Хурма. Курка.
Коротше, кавалерка, так як і говорили, завтра будемо на
Мівіна.
А це моє.
спорт їсти.
Угу.
Хто швидше з'їсть мівіну.
Я з вами. Якась риба непонятна, непонятна.
Рибка. Угу.
Ну, то, боже, яйця на самому низу.
Соус.
Гірчиця і кетчуп.
Кетчуп.
І кетчуп. І 10 яєць
І яйця.
Вони тріснули.
не розбились.
Добре.
Ні.
Отут тріснули.
Майка, не наганяй, бо то він складав зараз
Яйко!
Угу.
порт.
І воду пити.
І воду 5-літрову чи 6.
Це яйко.
Так, від машини сама неси.
І ціна за то все
О, скільки вона кілограмів важить?
1800 гривень. Ну, але що не зробиш для любимої дитини?
Так мало?
Угу.
То мало? Ага.
Ой,
І така
Бачиш,
так
розпаковка.
така розпаковка.
багато.
Угу.
Це як дитина.
Кавалерка, треба їсти готувати.
А чого діти такі
А син.
Та я.
важкі?
Яка година?
Галь.
10-та.
Ні, я вже нічого не буду готувати, я вже
А чого діти такі важкі?
Угу. Я
завтра буду.
Скільки це кілограм?
тобі ще казав в магазині, що.
Та ти така си не вродила, Моніка.
Ну, скільки це кілограм?
Я не знаю, то Віталька, 5 літрів. Так що, кавалєрочка, я вам скажу так по правді, би то все розгребсти.
Добре. Угу.
А, постав.
Ага.
Тобі ще дітей родити, а йди там остань. Свою розпаковку, вже нову футболочку вділа, бо брала в басейн переодягати.
Угу.
Показ.
Колготи?
Колготи.
Ні, то туди.
Та те куди став. І
Плаття, яке сьогодні бачили вже.
Чекай. Так треба робити. Чекайте, чекайте.
Вуаля!
плаття, нічого собі.
<laughs> Ну, гарно, гарно.
І плаття.
Лю!
Так що, Моніка, зуби чистити.
Hello, ляло, ляло.
Так.
Все, вона вже починає, вона вже заігралася. Давай.
Все, добре.
Давай.